Бачите? Подивимося, що буде далі. А так витримає. Він пройшов перевірку.
Пакет за гривню – проблем на сотню. Маленькі прозорі маєчки. Без них не обходяться жодні закупи в магазині. Вартість у середньому трохи більше однієї гривні. Здається, дрібниця. Але якщо скласти витрати за місяць чи за рік, сума вже зовсім інша.
Тут вказано до трьох кілограмів. Давайте перевіримо, чи зможе він витримати три кілограми.
Однак останнім часом покупці скаржаться, пакети надто швидко рвуться. Тож ми вирішили перевірити, чи справді вони витримують заявлену виробником вагу. Купуємо картоплю, щоб протестувати пакети на міцність.
Ми придбали до трьох кілограмів. Тут, якщо точно, два кілограми дев'ятсот двадцять вісім грамів. Давайте перевіримо, скільки ми зможемо так пройти з таким пакетом. Ну, бажано хоча б метрів двісті додому. Ми купили картоплю, тому що вона найдешевша і найпрактичніша, що люди купляють. І в нас е, та, ну, вийшло все це в пакеті гривна двадцять, картоплі на п'ятдесят шість гривень. Давайте пройдемося і подивимося, скільки часу пройде і от наскільки е, міцний пакет. Але пакет вже як струна, я скажу так.
За кілька кроків від магазину пакет починає відчутно натягуватися. Ручки тонкі, поліетилен тягнеться. Здається, межа міцності може настати будь-якої миті. Хоча в той же час пакет мужньо тримається.
Я впевненість в цьому пакеті в мене вже зростає, тому що буває, сам купляю щось і думаю, як це донести в такому, в такому маленькому пакуванні. Ми бачимо, ми йдемо, а фактично, ну, тримає. Я думаю, навіть більше трьох кілограмів він витримає. Поки йду і, знаєте, тримаю його за ручки і впевнений, що донесемо. Точно метрів п'ятсот донесемо, тому що, ну, достатньо, достатньо міцний пакет нам дали. Ну, купили ми. Я чесно скажу, ми старались, але пакет залишився цілий. чотириста метрів ми пройшли. Бачите? Тобто він пройшов перевірку.
Що ж, цього разу пакет витримав. Хоча, зізнаємося, ми вже звикли, що вони зазвичай рвуться прямо біля каси, тож вже приготувалися підбирати покупки з підлоги. Але, схоже, виробник цього разу був чесним. Тому перевіримо ще один пакет з іншого магазину.
Це вже інший пакет, ми бачимо, і вага до п'яти кілограмів. Так. Де картопля?
А ми одразу кажемо, що ми не використовували, наприклад, овочі, які мають такі от закінчення, які можуть розірвати пакет, щоб перевірити саме, наскільки він міцний. Тобто так він розірветься, зрозуміло. Але ми хочемо саму вагу перевірити.
Пакет завантажено майже під зав'язку, а далі найцікавіше – перевірка в дії. Пройдемо кількасот метрів і подивимось, чи витримає він дорогу додому.
Але ви знаєте, я вже не такий впевнений, що він витримає цей пакет, таке навантаження. Ми відійшли зовсім трошки, але ми бачимо, що ручки вже почали рватись трошечки. Ми відійшли зовсім небагато, до метрів вже десь до ста, ну і от він, п'ятдесят, можливо. Але ручки вже дуже сильно розтягнулись. Подивимося, що буде далі. От я йду, і все. Ще трошечки, і пакет буде в мене на підлозі. Я ж кажу.
І ось фінал. Пакет, який мав витримати п'ять кілограмів, не справляється з випробуванням. Ручки все ж таки не витримують та обриваються.
Ну, витримає він три кілограми сто відсотків, але навіщо вказували, що він витримає п'ять кілограмів, я вам не знаю. Він теж коштує гривна двадцять, навіщо виробник вказав, що п'ять кілограмів сюди можна насипати? А далі саме цікаво, <laughs> як це нести додому, да? <laughs> А так витримає.
Як бачимо, пакети з позначкою до трьох кілограмів справді витримують навантаження. А ось ті, що з гордим написом до п'яти кілограмів, на практиці провалюють перевірку. Тож варто уважніше ставитися до маркування і не довіряти обіцянкам виробника наосліп.
Так, до пакетів до трьох кілограмів в супермаркеті питань в мене немає, але от п'ять кілограмів, те, що вказано, вони не витримують, на жаль. Тому просто знайте, що є така <clears throat> межа три кілограми. І знову ж таки, ми брали картоплю, а не якісь там е, овочі з гострими кутами, які б розрізали цей пакет просто дуже швидко. Бережіть себе і пам'ятайте, якщо пакет вже, ну, бракований, ви помітили в супермаркеті, ви можете його наразі на місці повернути.